Доброго дня! Ви на каналі LaSyshka. Буде смачно. Сьогодні я хочу приготувати таку страву. От знайшов в інтернеті таке коротеньке відео, в якому готується страва з картоплі. Назва називається так: візьміть 3 картоплини і приготовте це. Вже більше 1,5 мільйона переглядів, значить люди дивляться, значить готують, значить смачно. Провіримо, чи ми зможемо, тобто я, приготувати звичайно таку страву. Так, що тут потрібно? Як кажуть, взяти 3 картоплини, от вони у нас є, натерти на тертушці. Так, давайте зробимо ці 3 картоплини і натримо на тертушці. От картопелька в нас вже натерта. Важливо, потрібно тут зауважити, що по рецепту картопельку, яку ми натерли, її потрібно гарно так віджати, щоб не було там картопляного соку. От так ми віджимаємо туди картопляний сік. От, картопелька у нас готова. Наступний крок. Беремо зелень. Я в цьому випадку брав петрушку, так як в оригіналі в рецепту, але можна взяти будь-яку зелень, я так думаю. Ну, ми візьмемо петрушку. Беремо яйце, вбиваємо петрушку. Оп. Гарне таке яєчко свіженьке куряче. Оп, оп, оп. І трішки підсолюємо. Додаємо сіль за смаком. Во, ще трішки солі. І це все потрібно перемішати. От ми перемішали нашу петрушечку з яєчком, підготовили її. Так, і потрібно ще до цього рецепту сир, який твердий, також ми вже нарізали шматочками. Ставимо сковорідку на плиту, щоб розігрівалася. Як бачимо, сковорідка розігрілась, тепер викладаємо слоями це все. Беремо картопельку, викладаємо перший нижній слой такий, шар картопельки гарненький. І так викладаємо картопельку. Далі на картопельку викладаємо слой петрушечки. З яйцем отак.
Далі на петрушечку ми виклали он сир і потім зверху знову засипаємо картопелькою. Ой, щось у мене на нижній шар картопельки більше пішло, чим на верхній. Не розрахував. Ну, без досвіду важкувато це все робити. Але нічого, ми робимо, стараємось і показуємо вам, як без досвіду потрібно готувати. І згідно рецепту, повинно так 5 хвилинок на невеличкому вогні піджаритись. Чекаємо. 5 хвилин пройшло на вогні. Так, в рецепті там, коли до золотастого кольору, 5 хвилин десь приблизно. І що саме головне, оце все тепер потрібно якось перевернути. Як його перевернути, я поки що не знаю, щоб гарно вийшло, але... О, не пристало, і то добре. Ех, як ці кухарі його роблять? Напевно, треба лопаточку трішки більшу. Ох, чесно, 2 хвилини мучився перевертати, ну, але якось це перевернув. Воно повинно бути одним коржом. Ну, отак у мене вийшло перевернути. Хай далі тушиться, будемо дивитися, що далі. Як воно буде. Закінчили приготування даної страви. От така запіканочка. От така гарна запіканочка ми отримали. На вигляд, скажу, смачно, так апетитно. Не знаю, що з іншого боку не перевертав, але з цього боку такого золотиста шкірочка, дуже апетитна виглядає, вже хочеться спробувати. Зараз спробуємо. Ну, на вигляд скажу, якщо воно повинно бути по-іншому, а так як не професіонал, дуже в цьому не розуміюсь, то я б сказав би 6 із 10. Досить таки 6 із 10 балів набирає. І так, спробуємо на смак. Досить непогано. З соллю все добре. Аромат придає певний наша петрушечка. І яєчко пропитало картопельку. Ну, я скажу, досить смачно.
По смаковим якостям, я б сказав навіть, так як я любитель картоплі, то 9 з 10. Ну 8, хай 8, ну 9, ну 8 точно, можливо й 9. Це смачно. Це досить смачно. Якщо так, візьміть картоплю, 3 картоплини і приготовте це. Не забуваємося ставити вподобайки, писати коментарі під відео, підписуватись на канал. Далі буде смачно. Це дійсно смачно.